Вітаю, друзі! Є пару хвилин, а отже раді знов зустрітися з вами. Така трошки провокативна тема про навчання і, здавалось би, не потребу цього навчання, але це не зовсім так, не зовсім все так. Це так сумно. <laughs> Але давайте знову чуть музики. Джин Емонс. Джин Емонс. Тенор-саксофон, можливо, самий, але точно один із самих романтичних, навіть недооцінених джазових виконавців, який грав в стилі, ну, джаз, зрозуміло, але притягнув туди блюз. В нього настільки чутливі, чуттєві, тонко чуттєві балади, що от не слухати його і залишитися, що називається, невраженим, без резонансу душі, без оцього блюзового такого далекого погляду і одночасно з відчуттям якоїсь самотності, того, що хочеться навіть відпочити від усіх. Ну, Джин Емонс. Незвична біографія, сумнувата біографія, тому що не помирають в такому, не потрібно помирати в такому віці. Помер він достатньо рано. Народився в сім'ї музикантів, прекрасний піаніст батько його, чудово навчався в школі, легко володів інструментом, мав відчуття ритму, проскочив бібоп, грав з першими величинами. Перший, Майлз Девіс чого вартує, чи Гілеспі. Переграв з першими величинами, ну, в силу свого таланту. І зайняв чітко свою нішу, таку ніжну, блюзову, ну, тенор-саксофон, ви відчуваєте, він розмовляє, він дихає, він таким голосом, низьковатим голосом, хоча це не баритон, ну, тим не менше, дуже такий Спокійний напівголос півтемряви, якогось там бару, ще там, тишини, спокою, відсторонення від зовнішнього світу. Отакий був Джин Емонс. Але, на превеликий жаль, бавився в наркоту, по-моєму, в 52-му році загримів буцегарню на 3 роки за зберігання і поширення, що саме погано, ще й поширював наркотики, відсидів весь термін, вийшов, побачив, що світ зовсім інший, почав грати дещо іншу музику, якраз, можливо, тюрма навіяла на нього оці томно-блюзові нотки, в яких він дуже швидко відновився в плані на сцені. Ну, величина є величина, талант є талант. А потім загримів на 15 років, уявляєте? І знов наркота. І знов це його вибило, і то так круто вибило з колії, але от що таке талант? Навіть будучи там, закритий, тюрма, він продовжував творити. Йому дали можливість, і він дуже багато написав, будучи в тюрмі. А помер, вийшов, ще встиг доволі багато написати, в нього творчість величезна, по-моєму, десь біля 50 альбомів в нього. Ну, можете уявити, скільки записів, а скільки ще не виданих записів, а скільки бутліга. Ну, помер достатньо рано, онкологія, рак костів, його швидко скосило, і в ранньому віці він дійшов. Я вам рекомендую, дуже цікавий тенор-саксофон, джаз, блюз, проймає кожного, а у мене я взяв для вас ось цей альбом справа. Зліва я тільки написав, як правильно звучить його ім'я і прізвище, щоб якщо шукати, то вже шукати правильно. А синтезував QR справа альбома. Трошки в мене такий невдалий QR, ну в тому плані, що він не робить прямий посил на YouTube, але я думаю, що якщо ви загуглите Джине Амонс в пошуку, то ви точно знайдете його і на YouTube записи, і якісь демо-альбоми. Отримайте насолоду, однозначно. Ну, давайте вертаємося до основної теми. Не буду її робити її дуже розлогою. Я переконуюся, що, на жаль, ні, я не по своєму YouTube каналу. Я вам дякую, друзі, що ви дивитеся, пишете, коментуєте. Я просто звертаю увагу, що люди дуже мало навіть дивляться. Те, що мало читають, факт. Хоча завжди призиваю, ну читаємо, ну зовсім по-іншому мізки працюють.
Але навіть дивляться, намагаються дивитися дуже коротко. Цьому навіть є пояснення таке нейрофізіологічне, що, наприклад, 15 секунд Тіктока передбачають лише короткий дофамін, короткий спалах задоволення без опрацювання когнітивним апаратом. Ну, іншими словами, від збудження до збудження. Без розуміння і що з цим робити, а не тільки там кайфувати, відкрити широко очі, ахнути і так далі. Тому буду пробувати також достукуватися, закидати якісь ідеї коротко. Ну, що вийде, ну, лекції однозначно не будуть короткими, що тут говорить, на то і вони лекції, презентації якісь. Є речі, які, звичайно, потребують тривалого опрацювання. Але слово «етюд» передбачає коротеньку річ. Тому вертаюся до сьогоднішньої теми про навчання і що далі. Бо там звучить така річ, а тепер це не потрібно. Не зовсім так. І ідея ця, вона давно витає в повітрі, що називається, ще далеко до великого потрясіння під назвою пандемія COVID-19. Ну, та, яка почала рвати соціальні зв'язки, заставляти людей працювати дистанційно, багато роботодавців просто так зробили. Вау, так виявляється, можна працювати, не я буду працювати, а мої люди, які працюють у мене, можуть працювати дистанційно, і ефект буде ну майже такий самий, при тому, що затрат на офіси, освітлення, туалети, вода, оренди мінімальні. Всі висять на комп'ютерах, всі в інтернеті, всі долучаються. IT-сфера так та взагалі, так і працювала і далі. Але доволі багато для себе відкрили оцей варіант. Я навіть не про COVID-19. Скоріше я про оці ідеї Давоса, які не виходять з голови, тому що вони періодично повторюються, а це дуже-дуже важливо. Ті, хто збирається на Давос-конгреси, на Давос-форуми, на Давос-зібрання і говорять, що буде next, що буде через 10-20 років, люди не розкидаються фразами. Вони, в принципі, повторюють ті ж ідеї футурологів, наприклад, Римського клубу, де суперфахівці збираються, які говорять про наше майбутнє, як буде розвиватися соціальні взаємозв'язки, як буде розвивати планета Земля, на якій живуть Homo sapiens, і що Homo sapiens буде робити з планетою, які будуть варіанти і тому подібне. І ось там і в Давосі, а на Давос, на останніх форумах Давоса два підряд. Це точно, тому що там є такі рекомендації і запити, прогноз запитів роботодавців. Роботодавці – це ті сфери, ті люди, які керують великими якимись напрямками в індустрії, які розвиваються, звичайно, і також думають, як їм розвивати далі, вони створюють певні запити, наприклад, до корпусу освіти. І от там звучать ідеї, яку я виніс сьогодні в заголовок для того, щоб ми подумали, ви подумали, я подумав, ми проговорили цю річ. А ідея зводиться до того: будьте готові швидко перенавчитися. От ви отримуєте освіту, ви мрієте про якийсь фах, починаючи ще зі школи, тому що є взірці, от ваша сім'я, є там рідні, близькі, фільми, які зарядили якоюсь ідею якоїсь професії, є модні терміни, вони зв'язані в тому числі з психологією, нейропсихологією, хоча наука дуже складна і пірнути туди ой-ой-ой, а займатися нейропсихологією достатньо і цікаво, і круто, і зараз супер потрібно в зв'язку з масовою запитом на реабілітацію, але діти, які знаходяться в школі, більше купляються на термінологію. От класно звучить нейрохірургія, нейропсихологія, нейропсихіатрія, взагалі нейронауки, програмування, нейромережі, соціум і нейромережі, управління через нейромережі і так далі і тому подібне. Тобто вже стільки цієї термінології, люди купляються на ці речі і готові там іти, піти, віддати гроші, направити свої зусилля на освоєння. Не критикую, просто пояснюю, який механізм виникає. От люди йдуть вчитися на того ж нейропсихолога. Ну, хоча такого фаху до кінця немає, а його треба точно вводити нам. Ну, наприклад, в області медицини щось в слово психо. От я також і лікар, і психотерапевт, і медичний психолог, в мене є додаткові освіти для цього. Тобто все відповідає. Але <clears throat> COVID-19, оцей, який розірвав соціальні зв'язки і показав, що, виявляється, в яких ситуаціях можна робити іншу роботу або залишатися в тій же роботі, але робити інші варіації, це ще не те, що говорить запити Давосу. Тому що там звучить ще крутіша річ. Ви навчаєтесь, будьте готові, що після навчання вам прийдеться перенавчатися. І область вашого перенавчання може бути зовсім інша. І ось тут виникає такий конфлікт, когнітивний конфлікт. Ну як так? Я ж хотів бути цим спеціалістом, я хотів бути психотерапевтом. От беру близько до себе, там, де ми готуємо дійсно спеціалістів. Я хочу бути, тому що я подивився фільм, тому що в мене батьки, тому що мені мій шкільний психолог підказав, і це було для мене дуже значимо, коли там треба було вирішити якусь проблему відношення в класі чи з батьками.
Я хочу бути. А може, не дуже вдалий приклад, тому що психотерапевтів дійсно дуже потрібно багато. Ну, будемо брати, що, можливо, там якась буде стабілізація вже глибоко повоєнна, і не потрібно буде стільки психотерапевтів. А я хочу. Я хочу, тому що і ніхто ж не каже тобі, ні, не хоти. Ні, ти будеш там журналістом, ще кимсь, іди в ту сторону, іди в цю сторону. Батьки там поставилися до своєї дитини з повагою до її вибору, тим більше бачать, що його нахили, його бажання співпадають, і він починає працювати. Але завершуючи вуз, йому говорять, а нам не треба психотерапевт. Ну, якщо він звернувся в якусь клініку, приватну клініку, а йому говорять, але нам потрібно ось такого спеціаліста, який зв'язаний також з вашою областю знань, ментальним здоров'ям, але в області зовсім іншій. Ну, для прикладу, нейрофізіологія. От нам треба хорошого нейровізуаліста, який буде робити не просто там ПЕТ чи fMRI, а буде приймати участь в наших клінічних розборах і впливати на думку клініцистів, в тому числі психотерапевта, який в нас і так є, але з позиції пояснення, як працює головний мозок, що там працює, на той час вже буде ще, мабуть, ще крутіша нейровізуалізація. От нам треба такого спеціаліста. Запитання. Тоді куди пішли ці знання? Здається, вони ж все-таки залишилися в тій області, де і людина хотіла спеціалізуватися, ну, принаймні, не в інженерній, а в медичній. Чи в педагогіку, чи ще якісь речі. Але вони є зовсім іншими. Вірно. Я думаю, що от оце запит на готовність працювати в колективах, я знов цитую останні Давоси, готовність працювати в колективах, креативність, дай мені думку, а ми вирішимо. Дай мені свіже бачення вирішення цієї проблеми, а ми вже колективом вирішимо. І готовність перенавчитися, готовність оця навчальна гнучкість, адаптивність до впровадження самореалізації. Ви ж пам'ятаєте, піраміда Маслоу. В кінці там на вершині ж самореалізація стоїть. Но один з варіантів самореалізації, такий добротний, це дійсно, коли ти знаходиш своє місце в цьому житті, і ти задоволений, що ти знаходишся на своєму місці, ти кайфуєш від того, що ти робиш. І інші ще й кайфують від того, що ти конкретно робиш для них. І от оця готовність перенавчатися створює такий певний когнітивний конфлікт. От уявляєте, що виступаючи перед студентами першого курсу, от вчорашні абітурієнти, а сьогодні студенти, ви як керівник закладу чи декан, ну, той, хто вже от в тій спеціальності гуру і буде провідником, я говорю про медичний вуз, там 6 років, 7 після дипломної освіти, провідником їхнього фаху. Виступає і каже: дорогі друзі, ви прийшли сюди, щоб ставати крутими спеціалістами. Ми раді вас бачити, супер, цьом-цьом. Але пам'ятайте, що після того, як ми вам вручимо дипломи і ви одінете білі халати не як студенти, а вже як лікарі, ви прийдете в медичний заклад, і вам треба буде навчитися на когось іншого. Як будуть сприймати студенти цю всю річ? Як конфлікт, як когнітивний конфлікт. Ну вони ж не для цього йдуть. Вони хочуть бути хірургами, гінекологами, стоматологами, медичними психологами, психіатрами. Вони хочуть, хочуть, хочуть бути, а тут їх попереджають. Скоріше вам прийдеться ще щось донавчатися, перенавчатися. Я думаю, тут закладена дуже хороша ідея. Не в тому плані, і я не хочу одразу казати, що так завжди буде з усіма, і всі будуть перенавчатися, і для чого тоді вчитися. Тут закладена ідея зміни самого викладання. Коли ти не просто вливаєш знання цього фаху, де зобов'язаний передати свої знання, а по-іншому це не працює, або передати знання попередників твоїх аж до гуру там 30-х, 40-х, а то й 20-х років, тому що ідеї, правдиві ідеї, вони виживають через століття. А як навчитись думати гнучко і включати той резерв, який вони ще навіть не оцінюють, але він потім спрацює. Мені це простіше пояснити, коли мене запитують, навіщо в медичному вузі викладають там вищу математику на першому курсі. Ну дійсно, ну навіщо? Ну навіщо? Ну що, всі стануть науковцями і будуть пам'ятати, що саме важливо, те, що їм викладали на першому курсі? Звичайно, ні. Річ по-іншому, річ в іншому. Їх заставляють думати, їх навчають вилаштовувати алгоритми, думати послідовно, не кліповим мисленням. Я хочу бути хірургом, тому дайте мені вже скальпель, я готовий, бо я бачив це в фільмі. Такі речі, до речі, описані. Недавно попалася мені така стаття в Індії, такого професора в лапках. Взяли за одне місце, тому що він робив операції, дивлячись на свій телефон, <clears throat> де був відеоролик якраз на цю тему. Ну, <laughs> і така біда буває.
Як думати, я вертаюсь до ідеї, як думати, вилаштовувати оцей алгоритм, послідовність, який спрацює і потрібний буде їм будь-де і будь-коли, ким би вони не були. Тому що навіть їхня ідея, ким вони хочуть бути, це ще поки що ідея. Вона може змінюватися, вона може змінюватися під впливом обставин, вона може змінюватися під впливом гуру, якого вони знайдуть в цьому медичному університеті, тому що доволі часто потім спеціалізація зв'язана з тим, за кого вони зацепилися, от за ким вони підуть, хто для них став тим стержнем, який зацікавив їх, який сказав: ви навіть не уявляєте, яка класна професія, яку я вам викладаю. Просто приходьте і будемо спілкуватися, пробувати, дискутувати, опиратися. Він буде приходити на їхні гуртки, він буде роздавати наукові роботи. Він їх зацікавить. І там випливає те, що мало хто думає в школі, коли говорить, я хочу стати там мікробіологом. Ні, в нас же ж розмашисті якісь теми. А потім звучить те, що вже дійсно зачіпає. І патанатомія зачіпає, і анатомія, і мікробіологія, і багато чого, те, що ти знаходиш своїх вчителів. Так от специфіка справжнього вчителя, як на мене, моя думка, вона дуже суб'єктивна, це не величезний запас знань, це не енциклопедичні знання в області свого ж знань. Це скоріше розвити оцю зацікавленість і підігрівати її протягом всього навчання. Потім він вистрілює в реальне життя, і він буде по інерції ще цікавитися, хотіти, а потім розвинуться ще інші речі, які заставлять його донавчитися, а іноді навіть перенавчитися і бути вдячний тому, хто його запустив. Тому навчилися, будьте готові працювати на іншій роботі з іншими. Це не фаталізм, це просто життєві запити, але на те воно життя і цікаве. Я розумію, що життя заставляє іноді. Нема цієї професії, не потрібен ти, виїхавши там в Іспанію, і твої інженерні знання це во, але зараз нам потрібно класти оцю кладку в будинку і так далі. Це інша річ. Але людина, в якої залишається оце бажання, допитливість, повірте, вона може стати великим будівельником не з позиції інженерної освіти в Україні, а тепер життя її його заставило жити далеко в Україні, але й з позиції реального життя, де в першу чергу бере слово виживання, пристосуйся, виживи, починай рухатися, вже в тебе є своя бригада, вже в тебе є своя компанія, я говорю реальні речі.
Реальні речі по тих людях, яких я знаю, які давним-давно вже і в Штатах, і в Канаді, і в Японії, і в Ізраїлі, і в Іспанії, <laughs> де, де, де тільки їх немає. Ну що, друзі, думайте, можливо, щось я вам і закинув, але, ну, мені тим і цікаво влаштовувати наші внутрішні дискусії, дискусії в наших головах. Тому що клуб думаючих людей, який ви створили, а я його таким модератором, тому і називається «Думаючий». <laughs> Думайте, друзі, думайте.